В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Мої вітання. Під час нічної атаки Сили оборони збили над Україною тридцять два ворожих дрони. Їх росіяни запускали з районів Курська та Приморсько-Ахтарська, повідомили у командуванні повітряних сил. Шахеди наші бійці збивали на Миколаївщині, Одещині, Чернігівщині, Київщині, Черкащині та Дніпропетровщині. У Київській області у Макарівському районі упали дрони і вони пошкодили шість приватних будинків та автівку. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Водночас в інших регіонах наслідки нічної атаки ще уточнюються. А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, мої вітання. Тож розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти учора намагались проводити наступ. Тут відбулось дев'ятнадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Сотницький Козачок, Глибоке, Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили чотири штурми противника біля Синьківки, Стельмахівки та Новоселівки. На Лиманському напрямку українські війська відбили чотирнадцять атак окупантів в районах населених пунктів Греківка, Макіївка, Терни та Невське. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили десять штурмів поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського, Кліщіївки та Виїмки. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили сімнадцять спроб противника прорвати оборону в районах Калинівки, Григорівки та Кліщіївки. На Торецькому напрямку російські окупанти здійснили тридцять атак неподалік населених пунктів Північне, Торецьк та Нью-Йорк. На Покровському напрямку українські воїни відбили тридцять вісім російських атак в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Прогрес, Лозуватка, Новоселівка Перша, Євгенівка, Уманське та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагались витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка, Красногорівка, Невельське, Парасковіївка, де ворог одинадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили сім штурмів позицій Сил оборони України в районі Водяного та Макарівки Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось два бойових зіткнення в районах Малої Токмачки і Роботиного. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити підрозділи Сил оборони України із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Дві атаки російських загарбників на цьому напрямку успіху не мали. Протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Російські терористи завдали по території України один ракетний удар із застосуванням однієї ракети, п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, задіявши сто одинадцять керованих авіаційних бомб, здійснили понад чотири тисячі обстрілів, в тому числі сто п'ятнадцять із використанням реактивних систем залпового вогню.
У ніч на п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували Україну, застосувавши тридцять два ударні безпілотники типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість із районів Курська та Приморсько-Ахтарська у Ерефії. Відбивали удар винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіоелектронної боротьби. Упродовж ночі українські воїни збили усі тридцять два шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Андрію.
А, Андрію, скажіть, будь ласка, а які результати бойової роботи наших захисників? Скільки окупантів знищено було за минулу добу?
Андрію, за минулу добу Збройні сили України завдали е, тринадцять авіаударів по живій силі російських окупантів. Уразили дві гармати, один склад боєприпасів, три райони зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу сто десять російських загарбників, десять танків, одинадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят чотири артилерійські системи, п'ятдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят чотири автомобілі та п'ять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Це був речник Генштабу Андрій Ковальов. Він розказав про ситуацію на фронті та втрати окупантів. Президент Зеленський напередодні провів ставку щодо ситуації на фронті виробництва РЕБ і дронів, насамперед еф пі ві і далекобійних. Заслухав усіх відповідальних командувача цих військ Сухаревського, віце-прем'єра Федорова, міністра стратегпрому Камишина та командувача повітряних сил Олещука. Ухвалили важливі рішення і час покаже ці, ці рішення на фронті, наголосив президент. Також провів нараду щодо саміту НАТО у Вашингтоні, який відбудеться вже наступного тижня.
Також підготовлена і нова безпекова угода для України. Сильна угода, яка дійсно підтримає. Підтримає всю нашу архітектуру безпекових угод. І незмінно будемо зміцнювати. І це те, що гарантуватиме нашу безпеку до вступу України в НАТО. Рішення, яке незворотнє.
Прем'єр-міністр Ріші Сунак визнав поразку на парламентських виборах у Британії. Він особисто привітав опонента і наступного очільника уряду Кіра Стармера з перемогою. Сьогодні, після аудієнції у короля, він офіційно посяде прем'єрське крісло. Офіційний підрахунок результатів за округами вже підтверджує, що лейбористи отримують щонайменше триста двадцять вісім місць у Палаті громад і точно матимуть там більшість. Влада у Британії зміниться вперше за чотирнадцять років, однак це не позначиться на підтримці України. Адже лейбористи послідовно підтримують нас і готові продовжувати допомогу для нашої країни.
Польща запросила німецьких, грецьких та фінських вояків, щоб вони допомогли патрулювати кордон з Білоруссю. Про це повідомляє агентство Reuters. За інформацією видання, підготовка до спільних чергувань у розпалі. Нагадаю, останнім часом мігранти, яких російська та білоруська влада в рамках гібридної війни масово звозить до кордону з Польщею, стали поводитися дедалі агресивніше. Місяць тому у лікарні помер польський прикордонник, якого поранив ножем мігрант. Влада країни вирішила організувати на кордоні з Росі... Білоруссю буферну зону у кілька десятків кілометрів. Росіяни погрожують депортувати українців, які відмовляються від російського паспорта, повідомляє Центр національного спротиву. Цього разу йдеться про тимчасово окуповані території півдня. Вороги погрожують вигнати людей через блокпост у Василівці. Попри примусову паспортизацію, більшість населення досі не отримала російські документи. Тому загарбники і вдаються до погроз під час рейдів. Восьма жертва російської масової атаки по Дніпру середи. У лікарні померла ще одна жінка. Їй було сімдесят два роки. Про це повідомили в Дніпропетровській ОВА. Напередодні ввечері стало відомо про смерть сьомої людини, п'ятдесятивосьмирічної жінки. Загалом, внаслідок комбінованої атаки о дев'ятій ранку поранені п'ятдесят вісім цивільних людей. Троє перебували у важкому стані. Тоді спалахнуло кілька пожеж через падіння уламків, були пошкоджені торговий центр, три медичні установи, шість навчальних закладів, у тому числі і дитячий садочок. Енергетики нагадують, що графіки відключень світла діятимуть упродовж усієї доби. Зараз ви бачите мапу споживання по регіонах. Ліміти перевищені майже скрізь, червоним кольором позначені області, де навантаження понад дев'яносто п'ять відсотків. Це означає, що там потрібно заощаджувати максимально. Миколаївщина використала понад сто вісімдесят відсотків. Суттєве перевищення лімітів у Житомирській, Харківській та Одеській областях. До зеленої зони не потрапив жоден регіон, а жителів із жовтої зони – це Київ, Тернопільщина та Буковина. Енергетики просять не вмикати потужні прилади одночасно і все одно максимально економити. Агродрони стають усе популярнішими серед українських фермерів. За останні три роки з їхньою допомогою аграрії обробили понад три мільйони гектарів сільськогосподарських угідь. Адже вони ефективні в умовах економії і дефіциту кадрів. Докладніше про новітню технологію для обробки полів у наступному сюжеті.
Обробляти пшеницю на цьому полі у тридцять сім гектарів нині замість трактора буде агродрон. У прикріплений до нього бак заливають суміш із трьох компонентів.
Фунгіцид. Фунгіцид у нас для лікування і профілактики, інсектицид для профілактики шкідників і амінокислоти для жил пшенички.
Дрон може підняти вантаж до ста кілограмів. Кілька хвилин підготовки і пташка злітає.
Агродроном оператор керує дистанційно. У пам'яті коптера – мапа поля. Розпилює суміш із семиметрової висоти. Іван Борисенко пильно за цим слідкує. Всі параметри в нього мов на долоні.
Норма виливу розчину, скільки ми вносимо на гектар. Працюємо за параметром висоти, над якою, над, з якою ми літаємо над культурою, та зі, зі швидкістю.
Це господарство купило дрон цьогоріч. Нині тут порівнюють його можливості із традиційними оприскувачами. Поки що вчаться ним керувати, ділиться керівник. Але вже побачили переваги. Менше використовують води, швидше працюють. За годину обробляють понад двадцять гектарів. А ще дрон мобільний, ним зручно працювати на віддалених полях.
Між деякими ділянками до ста кілометрів є. Ми можемо за годину автомобілем переїхати, перевезти і повноцінно стати працювати. Звичайною технікою це набагато довше часу займає ці переїзди.
Єдина перешкода для роботи дрона – повітряна тривога. Коли працює РЕБ, ця пташка приземляється. За останні п'ять років дрони стали популярними серед українських аграріїв, розповідає керівник компанії, що їх продає. Цей коптер китайського виробництва. Із його допомогою можна вносити засоби захисту рослин та добрива.
Також оцей бак знімається, місто, замість нього ставиться бак-розкидач ємністю вісімдесят літрів і може робити функцію е, розкидання сипучих добрив. Дуже висока ефективність і роботи. Це економія е, на паливо-мастильних матеріалах, так як агродрони працюють на акумуляторах. Це велика економія води, немає витоптування, немає технологічної колії, це дуже важливо.
У цьому господарстві агродроном користуються вперше. Задіяли його на півтисячі гектарів. В Україні ж лише за останні три роки коптерами оброблено понад три мільйони гектарів угідь. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Від сьогодні о десятій ранку у Києві, у Києво-Печерській лаврі відкриється виставка так званого скіфського золота «Скарби Криму. Повернення». До цієї події скарбниця Національного музею історії України зробила презентаційний відеокліп. У ньому видно, які неймовірної краси витвори ювелірного мистецтва, побуту і давньої скульптури зможуть побачити відвідувачі. На виставці будуть найцінніші експонати з чотирьох музеїв Криму, які наразі окуповані Росією. Міжнародні судові баталії за скіфське золото тривали майже десять років до історичної перемоги України. Тож кримські скарби вдома.